Всім доброго дня! Хочу сьогодні зняти таке коротеньке відео. Топ-5 автомобілів, на мою власну думку, до 5000 доларів собі. Дуже часто популярна тема, багато буває спілкувалась на цю тему. І скажу з власного досвіду. Хочу перед відео сказати, це власна моя думка, тому що в кожного своє бачення, в кожного свій шаблон, і в кожного своє розуміння до автомобілів, і в кожного своє відношення, для чого саме цей автомобіль. Мій топ-5 — це автомобілі на кожен день. Тим людям, які кожного дня їздять на роботу, в справах, ну і так далі. Хочу розпочати рейтинг, це Renault Megane 2 2004, 5, 6 роки з двигуном 1,6 бензин. Досить таки непоганий автомобіль. Є в нього деякі питання собі, деякі нюанси, але французький автомобіль за такі гроші ви можете купити, в якому буде досить непогана комплектація, буде кондиціонер, клімат, підігрів сидінь, якщо це скандинавські автомобілі в основному, також електросклопідйомники, можливо, панорами і так далі. Двигун 1,6, його всі знають, досить таки надійний двигун. Єдиний такий нюанс, це, на мою думку, це шумоізоляція автомобіля. Я думаю, з нею можна змиритися, тим паче за 5000 доларів. По-друге, так як я сам автоелектрик, автодіагност, те, що наболіло, це проводка. Тобто під капотом в лівій частині, біля лівої фари, там знаходиться блок СІС, запобіжники. І якщо туди потрапить водичка, можуть бути деякі проблеми. Тобто, ну, за цими речами потрібно слідкувати. Також ці автомобілі є з дизельним двигуном 1,5 дизель К9К. Це відомий двигун, який ставився на велику лінійку автомобілів. І ці автомобілі досить таки непогано ремонтуються, запчастини є на всіх. По всій території України, у всіх автомагазинах. Друге місце, яке я хотів поставити автомобіль, це Nissan Almera з двигуном 1,6 бензин на механіки. Досить непоганий автомобіль, він бюджетно, він і створений був спеціально для людей середнього достатку. Досить непоганий автомобіль, досить надійний двигун, ресурсний відносно справної його експлуатації. Ці автомобілі використовують на повсякденне життя, а також для поїздок в таксі. Запчастини також доступні на цю марку автомобілів. Тобто, як таких проблем, не знаю, не виникало з цим автомобілем. Ну, також шумка, та що, ну, мій власний розсуд, що не подобається. Третє місце. Третє місце я хотів би поставити сюди Mitsubishi Lancer, Lancer 9. Можливо, вам вийде знайти 10-го Lancer за ці кошти, але не думаю, що це можливо. От, єдине, що якщо вам попадеться Lancer до 2004 року, зверніть дуже гарну увагу на рульову рейку, на дросельну заслонку, особливо на дросельну заслонку, тому що Наскільки мені відомо, там до цих років були проблеми в модифікації. Двигун 1,6, бензин, відомий тим, що любить споживати мастило. В моїй практиці були такі двигуни, які споживали мастило, які не споживали мастило. Тобто, що так, що так, їздити можна, просто з собою возіть якусь там літру масла в багажнику. Це на сьогоднішній день багато таких автомобілів, які треба туди заглядати собі. От, також цей автомобіль йде дуже ергономічним гарним салоном, дуже зручний. Коробки, механіка, що автомат в них працюють дуже добре в звичайній культурній експлуатації. Також є різні комплектації, але автомобіль досить надійний, підвіска в неї досить дешева. І я б назвав би це таке якби японський Ланос. Тобто доступний автомобіль і досить таки надійний. Були двигуни також двохлітрові, вони більш надійніші, більш, це, як люблять казати, Mitsubishi Lancer Sport їх ставили. От, теж досить непогані. От, також далі четверте місце. Четверте місце я хотів би поставити Hyundai Accent. Досить хороші автомобілі. О, це теж буде 2006 роки. Двигун 1,5 дизель. Дуже таки, досить таки надійний, потужний двигун, швидкий, економічний, 4-5 літрів дизеля ви будете вкладатися при звичайній стилі їзди. Машина, автомобіль нічим вас не буде дивувати якимось там незрозумілими поломками чи ще щось. Тобто кожного дня сідаєте, заводите і їдете. Також там були двигуни, якщо не помиляюсь, 1,4 бензин. Вони також відносно надійні, трошечки, ну, тупуватий при розгоні. От, але можна використовувати і також не проблемний автомобіль. Перше місце, те, що я хочу поставити, знову ж повторю, це автомобілі для тих людей, кому нужен повсякденний автомобіль, більш надійний, більш надійний такий, що можете купити запчастини в будь-якому місті. Перше місце це буде Шкода Octavia. Шкода Octavia Tour, тому що я вважаю, це останні Октавії, які були досить надійно і грамотно зроблені. Можливо, на ці гроші можна буде знайти Шкода Octavia 5, от, але не знаю, наскільки вона буде якісна і в якому стані вона буде. А Шкода Octavia Tour 2006 того самого року можна взяти за досить невеликі кошти і досить в гарному стані. Тому що, чому так, наскільки був надійний автомобіль, що почали випускати з кінця 90-х, якщо не помиляюсь, 98-й, можливо, навіть 97-й роки перші автомобілі пішли до рестайлінгові. І випускали до 2000, напевно, 2010-2009 точно їх випускали. І заводи построїли, у нас і в Україні є Єврокар авто, там також його випускали цей кузов. Оцинкований кузов, підвіска проста, Макферсон, ззаді балка звичайна, двигуни 1,9 дизель, досить таки надійні. Я думаю, що мені не потрібно розказувати, що за двигун. Якщо вам Якщо вам пощастить знайти автомобіль з гарним таким невеликим пробігом, в когось купите, в кого вона стояла в гаражі, то вам цього автомобіля вистачить на дуже багато, якщо ще буде якісне паливо заливати, вчасно міняти мастила. Бензиновий двигун. Самі надійні такі і популярні двигуни це були 1.6. На народі його полюбляють називати MPI. Маркування BFQ або ж BSE, тому що там було дуже багато двигунів 1.6 з різними модифікаціями. Але BFQ і BSE це такі самі одні із надійних двигунів, що по електриці, що по роботі, що по всіх запчастинах і по всьому він працює досить таки непогано собі. Також, якщо у вас, не дай Бог, цей двигун почне споживати там масло відрами або ще щось, то ці двигуни дешевше відремонтувати, ніж двигун дев'ятки. Це з мого власного досвіду, тому що в мене була одна Шкода Октавія, в якої двигун почав під'їдати так крепко масло і було вже й диміло. Я розібрав двигун. Блок був в дуже гарному стані, дуже гарно проявлялася хонриска. Підкинули нові вкладиші, і старі були в гарному стані, а ну вже ж розібрали нові вкладиші, нові кільця, нову прокладку, нові сальники клапанів, ну і так далі, що розбиралося та й мінялося собі. Двигун був зібраний, працює досить чудово, досить рівно. Тобто дуже хороший, гарно надійний автомобіль. Також є кузов ліфтбек, що хетчбек, ой, вибачаюсь, ліфтбек, що універсал. Вмісткий, хороший салон, багато влазить, багато можна возити. Шумка плюс-мінус таки непогана. Ну, в цьому ж кузові аналог це Golf 4, тобто Шкода Octavia була построєна на платформі Volkswagen Golf 4. Також одне й те саме. От, ті самі запчастини, все те саме, тільки просто різні кузови. От, єдине, що, на мою думку, був ще двигун 1.4, теж такий непоганий іспанський, я б сказав би, двигун. От, а його особливість така, що має два ремня ГРМ. Один маленький на розпредвали, а інший великий основний ГРМ. Блок там алюміній, головка алюміній, коли будете міняти ГРМ, обов'язково з динамометричним ключом, ну, з відчуттям юмору собі. І 1.4 це 16-клапаний двигун, досить непоганий, його ставили на новіші автомобілі, Golf 5 і так далі. От, але саме було б, на мою думку, 1.6. Тому це моя така думка, мій власний рейтинг. Кому подобається, ставте лайк, кому не подобається, ну, вибачайте собі, в кожного своя думка, своє бачення. Але до 5000 доларів це той рейтинг, який ви можете купити автомобіль, і він вам буде їздити і за мінімальними вкладеннями. Ось така інформація. Всім гарного дня.